Реклама досить глибоко проникла в наше особисте життя. Тільки зробиш пошуковий запит в Google, соцмережі тут же будуть переповнені відповідним контентом. Буклети роздають на вулиці, рекламу надсилають на електронну пошту і приносять безпосередньо на адресу. Навіть на платіжках за комунальні послуги друкують акції та сезонні пропозиції. Та в мережі з'явилась шокуюча новина. Нібито в Дніпропетровську на звороті сповіщення про загибель українських захисників розміщують рекламу. Ось це відео. Цей фрагмент ми виклали в соцмережі нашого телеканалу і запропонували підписникам визначити, правда це чи фейк. Власне, ось результат.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять п'ять відсотків глядачів. сімдесят п'ять відсотків вважають, що це фейк.
Це відео ми показали і перехожим на вулицях Вінниці. Давайте подивимось, що вони про це говорять.
Якщо це те друкують, то це не, не наші люди друкують. Це хіба що провокація якась, однозначно.
Ні, може бути, чого ні. Це ж. Хай буде так. Я не знаю навіть.
Ну, може, дураків хвата, може, якийсь дурак і напечатав. Це в нас же ж <laughs> хвата народу всякого, так що удивитися нема чому.
Тепер давайте роздивимось це відео уважніше. Спершу варто звернути увагу на адресу, вказану в шапці листа. Проспект Івана Мазепи у Дніпрі не є частиною Шевченківського району міста. Хоча підписує документ нібито саме керівництво територіального центру комплектування саме цього району. Також варто звернути увагу на посаду особи, що є підписантом. На повідомленні вказано, що це підполковник Анатолій Жарков. Саме таку інформацію видає Google при поверхневому пошуку, чим, вочевидь, і скористались медіамейкери. Але вже у двадцятому році в документах Дніпропетровської обласної ради зазначено, що Жарков став полковником. Та найцікавіше все ж таки те, що на звороті листа. Там розміщено рекламу чотирьох компаній. Всі вони пропонують родині загиблого отримати знижку на товар чи послугу при використанні промокоду на щиті. Згадують такі компанії, як Єва, Мегого, Заказ точка ю а та Сушия. Але чи справді ці промокоди працюють? Фактчекери проекту StopFake зв'язалися з службою підтримки цих компаній. І тут починається найцікавіше. На сторінці компанії «Єва» промокод вважається хибним. В самій компанії наголосили.
Ми не маємо жодного відношення до цього. Як мінімум, всі наші промокоди англійською мовою та цифрами. Як максимум, ми ні в якому разі не брали участь у такому.
Та ж сама невдача і з промокодом Мегого. Представники компанії підтвердили, що інформація є вигадкою.
Наша компанія ніколи б не дозволила собі перейти такі етичні норми. Там зображено наш старий логотип, який ми не використовуємо вже кілька років.
Представники ресторану «Сушия» також відповіли, що не мають жодного відношення до похоронок. На заказ ю а промокод також не розпізнався. Вишенька на торті – печатка Міноборони з кодом. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о знайшли цю печатку в рекламі виробника штампів. Тож висновок – новина є неякісно створеним фейком. Що ж було в планах пропагандистів? Таким чином, ворог намагається створити розкол всередині нашого суспільства, посварити нас між собою та збурити проти військового керівництва держави. Та чи спрацював цей фейк ефективно на українську аудиторію? Навряд чи. А ось російський глядач вірить в такі інфовкиди набагато охочіше, адже там біла лада вважається достойною заміною члена родини. Тож не дивно, що такі абсурдні ідеї фейків виходять саме звідти.